Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо з вами говорити про п'ять головних навичок лідера. Як проектному менеджеру вам потрібно буде володіти всіма цими навичками для того, щоб успішно керувати проектами та завершувати їх. Проектний менеджмент – це не тільки про успішне завершення проєктів, а також про правильну мотивацію людей, вміння вести за собою, вміння доносити ефективну інформацію. Тож давайте розглянемо всі п'ять головних навичок, котрі необхідно мати лідеру. Перша і найголовніша навичка лідера – це комунікація. Дуже важливо, щоб лідер вмів доносити до команди цілі, котрі він ставить перед ними, чітко і ясно. Так само дуже важливо, щоб лідер вмів доносити зворотній зв'язок до команди. Але комунікативні навички – це не тільки про вміння говорити, але й ще й про вміння слухати. Таким чином, правильно налагоджена комунікація з командою для лідера означає створення правильного середовища для роботи. Таким чином, команда буде чітко розуміти, що потрібно робити, буде розуміти головні цілі, і так само вона не буде боятися доносити зворотній зв'язок до лідера чи до проектного менеджера, коли щось пішло не так. А це головний залог успіху проекту. Друга дуже важлива навичка лідера – це емпатія. Вміння відчути емоційний стан команди допомагає лідеру побудувати е, таку атмосферу в команди, команді, котра буде сприймати максимальній ефективності. Таким чином, якщо члени команди розуміють, що їхні проблеми важливі для лідера, вони будуть сприймати роботу зовсім інакше і будуть працювати набагато краще. Третя важлива навичка лідера – це вміння приймати рішення. Так, керівник проекту і лідер, він часто стикається з ситуаціями, коли потрібно прийняти правильне рішення по тій або іншій ситуації. Це не означає, що лідер має бути експертом у всіх проектних питаннях і у всіх питаннях, що стосуються команди.
Але він має е, розуміти, кого на якому етапі потрібно залучити для прийняття правильних рішень. У нього має бути розуміння щодо е, того, які стейкхолдери впливають на рішення, і він має чітко розуміти, в які строки яке рішення має бути прийнято. Таким чином, прийняття рішень правильних і швидких є дуже важливою навичкою лідера. Наступна важлива навичка лідера – це стратегічне мислення. Вміння бачити картинку в цілому дозволяє лідеру приймати правильні рішення, котрі будуть впливати на майбутнє проекту, та уникати пасток. Таким чином, проектний менеджер чи лідер, котрий має стратегічне мислення, він рухає проект в правильному напрямку. І остання, п'ята важлива навичка, котру ми розглянемо сьогодні, це вміння надихати команду. Дуже важливо, щоб лідер був прикладом для команди, вмів надихати, вмів підсвічувати досягнення команди і показував, наскільки результати роботи команди важливі для е, проекту. Таким чином створюється позитивна атмосфера, в котрій команді хочеться працювати і хочеться показувати нові досягнення. Лідер може вивести команду на новий рівень, показати, наскільки важливу роботу вони роблять. І лідер, справжній лідер, може дійсно перетворити команду на команду супергероїв. Сьогодні ми з вами обговорили п'ять головних навичок лідера. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і пишіть в коментарях, які б теми були цікаві саме для вас. Я обов'язково прочитаю коментарі, відповім і буду знімати відео на найцікавіші теми. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за моїми новими відео.